Я завжди з вами ділюсь інформацією стосовно харчування, тренування, але сьогодні у мене буде лайв-формат. Я покажу, як я проводжу свій вихідний. Мені взагалі подобається атмосфера зранку. Їдеш, дорога не дуже завантажена, в голові купа ідей, енергії, і за мить заїжджаю в особливе місце, на заправку. Звучить, звичайно, дивно, але я от люблю влаштувати такі невеличкі паузи, вийти з авто, взяти гарячу каву, вдихнути свіже повітря, постояти, подивитись. Є якась магія у цій традиції. Завжди роблю таку кавову перерву. Далі рухаємось дивитись на ретро-автомобілі. Мені завжди було цікаво, як змінюється культура автівок протягом десятиліть. Стою перед ними, красиві, ловлю себе на думці. От прогрес невпинний є от в їхніх плавних лініях, хромованих деталях, виточених формах свій шарм. Дуже подобається на це дивитись. Це мені нагадує, що все колись починається з простого і з часом перетворюється на щось більше. Далі час активності, надягаю ковзани і вперед. Я взагалі виріс на ковзанці, з дитинства хокей, постійно там, скажімо, жили взимку. Тому для мене це дуже легко, ноги пам'ятають, рухи впевнені і отримую задоволення від швидкості. І після катання треба все ж таки підтримати білки, жири, вуглеводи. Мені подобається Пузата Хата, тому що можна обрати щось просте і в той же час корисне. І зараз в програмі я проходжу зниження ваги разом з учасниками, тому все ж таки треба все дуже контролювати, навіть коли я харчуюсь не вдома. Ну що, ось такий у мене день, активний, натхнений, з легкими паузами і приємними спогадами. Якщо вам сподобалась моя прогулянка, тисніть лайк і обов'язково діліться враженням в коментарях.